Всім привіт! Сьогодні приготуємо незвичну страву з кабачків – кабачкову піцу. У мене два кабачки масою 500 грамів. Я їх почищу від шкурки. Натираємо на крупній терці. Додаємо пів чайної ложки солі, перемішуємо. Пів цибулинки нарізаємо кільцями. У мене два маленьких помідорки нарізаємо теж кільцями. Подрібнюємо невеличкі зубчики часнику. Сир натираємо на терці, у мене 80 грам. Ковбасу теж 80 грам нарізаємо кільцями. Кабачок перекладаємо до сита і вичавлюємо з нього зайвий сік. Дивіться, скільки соку багато відійшло. Перекладаємо до мисочки, де будемо замішувати тісто. Додаємо одне яйце, ще трішки солі, додаємо ще столову ложку сметани, перемішуємо. Додаємо 5 ложок борошна. Замішуємо тісто, щоб воно було таке густеньке. На розігріту пательню вливаємо соняшникову олію і викладаємо наше тісто. Розрівнюємо і залишаємо на 10 хвилин на маленькому вогні. Дуже обережно перегортаємо на інший бік. Викладаємо сюди часничок, половину сиру. Тепер викладаємо помідорки, трішки цибульки і викладаємо нашу ковбаску. Посипаємо все сиром, накриваємо кришкою і відправляємо на 5 хвилинок на газ. Сир розплавився, зараз на 5 хвилинок я ще відправлю до духовки. На 200 градусів я розігріла духовку. Ну, подивіться, яка краса, чим не справжня піца. Я вже не можу стриматися, буду зараз пробувати.
А як воно гарно пахне. Гляньте, яке знизу дуже красиве. Дуже-дуже вийшло смачно. Навіть не уявляла, що страва з кабачків може бути такою смачною. Дуже смачно. Приготуйте обов'язково, не пожалієте. Усім миру і добра. Пока-пока.